Вітаємо всіх на сторінці Avicenna. Ми зараз знаходимося в операційній. Сьогодні операційний день вже завершено, всі операції успішно проведені. Тому нам дозволили сьогодні зняти маленьке відео тут, саме в операційній, про питання, які стосуються саме різних оперативних втручань. Сьогодні Андрій Васильович буде відповідати на самі такі поширені, скажімо так, народні питання, тобто ті, які найчастіше задають пацієнти при підготовці до різних оперативних втручань. Тому ми почнемо, напевно, з найбільш поширеного. Чи буде мене щось боліти?
Звичайно, що боліти не буде, тому що для цього, власне, і застосовується наркоз для <clears throat> проведення оперативного втручання. У нас є різні види знеболення від регіонального до загального. При регіональному, звичайно, що забирається повністю чутливість больова. Для того, щоб людина, пацієнтка не брала участі в оперативному втручанні, ми додаємо гіпнотики, тобто людина буде спати. А при загальному втрачається і свідомість, і больові чутливості. Чи не може боліти людину під час того, як вона спить, це теж виключно, тому що проводиться моніторинг ноцицептивної чутливості пацієнта і, звичайно, що нічого, абсолютно нічого не буде боліти під час операції і післяопераційному періоді.
Андрій Васильович, ви ж говорили про сон. Чи може бути таке, що під час операції раптом людина проснеться, щось побачить та відчує?
Під час загального наркозу або інтубаційного, звичайно, що абсолютно виключені моменти інтраопераційного пробудження пацієнтів, тому що у нас на моніторі ми використовуємо для наркозу, використовуємо інгаляційні анестетики, там, де в нас чітко є на моніторі виведено мінімальна альвеолярна концентрація анестетика в крові. І це абсолютно виключено.
Так, наступне питання. Чи буду я щось пам'ятати, відчувати чи бачити?
Відчувати, пам'ятати і бачити, звичайно, що під час наркозу неможливо, тільки можливо при регіональному методі знеболення, і це відчуття бачити чи щось чути, воно буде згладжене, тобто воно буде на базі нейролептоатаралгезії, тобто пацієнтку ми це робимо для того, щоб не виключати повністю свідомість, не втручати в системи організму, але елементарний контакт буде, але він ні в якому разі не буде дискомфортний для пацієнта.
Чи є шкідливим наркоз?
Дуже цікаве запитання щодо шкідливості наркозу. І я хочу сказати, що якщо провести оперативне втручання без наркозу, то воно набагато буде шкідливіше, ніж проведення його з наркозу. Зважаючи на сучасні досягнення в медицині, анестезіології, вони всі мінімалізують агресію наркозу для організму, тому, звичайно, що він буде нешкідливим.
Що я маю робити після наркозу?
Після наркозу пацієнти зазвичай, ну, залежно від того, яке оперативне втручання проводилося, якщо це були амбулаторні якісь наркози, то пацієнтка приводиться в палату під нагляд медичного персоналу. Потім, коли відходить наркоз, ми дивимося, як пацієнтка себе веде. Якщо все добре, вона йде додому. Якщо ті пацієнтам, яким проводилися інтубаційні або регіональні методи знеболення, звичайно, що ми їх залишаємо у нас на добу спостереження та післяопераційного догляду за пацієнтами. Вони завжди є під моніторами, під доглядом персоналу. У кожної пацієнтки є тривожна кнопочка, і, в принципі, від них їм нічого такого робити не треба. Просто відпочивати собі, получати задоволення, якщо це можна так назвати.
Ще я знаю, що це дуже популярне питання, і мене теж воно колись особисто турбувало, чому не можна їсти та пити декілька годин до або абсолютно бути на голодний шлунок зранку перед наркозом. Чому це важливо?
Дуже болюче питання, особливо для анестезіологів. Якщо мене хтось дивиться з анестезіологів, вони мене прекрасно розуміють, коли перед операцією, якщо це планове оперативне втручання, проситься пацієнтку не їсти, не пити, тому що коли пацієнт знаходиться під наркозом, він не контролюється можливі моменти потрапляння шлунково-кишкового вмісту у верхні дихальні шляхи як наслідок розвитку ускладнень. Навіть якщо були такі випадки, коли там мені казали не їсти, не пити, але я без кави не можу. Щоб для розуміння, навіть маленька філіжаночка кави, там 30 мл, там еспресо чи ще щось, воно може сприяти утворенню великої кількості шлункового соку, який може створювати загрозу для проведення наркозу і загрозу для здоров'я самої пацієнтки. Тому це є дуже важливе і до цього треба відноситися дуже відповідально. Якщо казали не їсти, не пити, абсолютно нічого, значить нічого треба не їсти, не пити.
Треба запам'ятати, що навіть ковток маленької водички не можна. Не можна.
Що стосується водички, то якщо оперативне втручання буде заплановано, ну, буває таке, що вони заплановані там на другу половину дня, на годину другу, 14 там, чи 15, то ми дозволяємо глоточок водички, він не несе агресії. Але це проста водичка, не газована, не кава, ні кефір, там ніякого такого.
Так, ще таке питання у нас. Кажуть, на цей наркоз його називають наркоз в спину, так звана спіналка. Чи шкідливий він, чи ні?
Що стосується проведення регіональної анестезії, це є таке дуже актуальне питання. Звичайно, що для пацієнтів воно є чуть-чуть моторошним, тому що дискомфорт самого проведення маніпуляцій, самої пункції спинального чи перидурального простору він є чуть-чуть дискомфортний. Але для самого оперативного втручання і для післяопераційному періоді це, якщо є можливість проведення цього наркозу, це набагато краще. Дуже часто бояться участі тобто того, що я буду бачити, що я буду чути під час цього оперативного втручання, то ми для цього додаємо внутрішньовенні гіпнотики, і людина тоді не має такого страху.
Скільки людина може спати після операції?
Після операції зазвичай, залежно, знову ж залежить від того, чи це був інтубаційний наркоз чи місцевий, ну, зазвичай вони просипаються там проміжку до пів години, 10, якщо це були амбулаторні або маленькі оперативні втручання, 10-15 хвилин. В палаті вони собі, якщо під наглядом, під монітором, вони теж собі можуть дрімати, спати, тобто ніякої такої загрози немає.
Чи можна їхати за кермом після наркозу?
Звичайно, що можна їхати, якщо це знову ж були амбулаторні маленькі оперативні втручання, через 2-3 години вони можуть там 2-3, період напіввиведення 3-4 години, тобто 2-3-4 години вони можуть їхати. Звичайно, що краще би, щоб це було якийсь або супроводжував хтось, або тому що у будь-якому випадку є втручання у нервоз.
Навіщо перемотують дуже часто пацієнтам ноги бинтами, навіть якщо у людини немає ніяких патологій?
Що стосується бінтування ножок еластичними бінтами, то це є по останнім протоколам, це є профілактика ускладнень післяопераційному та інтраопераційному періоді. Тому ми намагаємося, перше, якщо у нас пацієнтки йдуть на великі оперативні втручання, там, де буде тривалий наркоз або можливі якісь переходи самих операційної діяльності, і ті, що будуть лежати там в вимушеному положенні, в гінекологічному положенні, то ми стараємося проводити еластичну компресію ніжок, нижніх кінцівок за допомогою еластичних бінтів або чулочків.
Андрій, ще таке питання. Так само, знаєш, пацієнти дуже часто його на клініці задають. Вони не розуміють, чому не можна просто прийти в операційну, вколоти наркоз, все зробити, і для чого ми їм пишемо багато додаткових, назначаємо обстежень, аналізів, консультацій суміжних спеціалістів і так далі. Чому не можна просто зайти в одязі в операційну, вколоти наркоз і все? Для чого це все ми робимо у нас в клініці?
Звичайно, що я розумію, що це створює якісь додаткові там клопоти, час, можливо, якісь фінансові затрати, але обстеження є певний алгоритм підготовки пацієнта до операції і обстеження там навіть саме елементарні загальний аналіз крові, коагулограму там, чи біохімічні аналізи крові, звичайно, що це треба здавати. Так же само стосується і кардіограми. Буває, що пацієнти там не обстежувалися декілька років, не робили кардіограму. Це перестраховує саме проведення планового. У нас ми використовуємо планове оперативне втручання, тому ми хочемо так, щоб було все надійно для пацієнта, для лікарів, які будуть їх доглядати. Бувають випадки, звичайно, що під час якихось таких підготовчих процесів до операції були випадки, коли ми виявляли якусь другу нозологію, яка змушувала відкласти наше оперативне втручання для того, щоб усунути от ті моменти, які ми виявили.
І ще одне питання таке від мене. Чому саме анестезіологія і чим вона цікава? І чи відрізняються взагалі наркози між собою, і що самого цікавого є в твоїй роботі?
Я б не то, що сказав, що відрізняється. Звичайно, що наркози відрізняються. Відрізняються навіть кожні пацієнти між собою. Це динамічна відповідальна робота. І збоку дуже часто я бачу в інтернеті там мемчики, коли анестезіолог щось там зробить, да, зробить і весь час сидить в інтернеті там чи що. Може, воно збоку так і виглядає, але анестезіологи ми завжди є на поготові. І ми, якщо ми сидимо там десь там собі дозволили там присісти, то це означає, що ми наперед передбачили якусь ситуацію і запобігли для виникнення якихось ускладнень там, чи якихось нестандартних ситуацій.
Все, супер. Добре, дякуємо. Якщо у вас ще будуть якісь питання до нашого лікаря, ми з радістю ще запишемо щось схоже і будемо вам відповідати на все, що вас цікавить. Так що до зустрічі, до побачення. Дякую, Андрію.
Будьте здорові!
Будьте здорові.
Дякую вам.